Розробка нових українських ракет та впровадження штучного інтелекту. Далі детальна розмова з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим.
Друзі, для вас продовжує працювати команда каналу «Ми Україна». Мене звати Максим Сікора. І до вашої уваги ексклюзивне спілкування з віце-прем'єр-міністром України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, а також міністром цифрової трансформації паном Михайлом Федоровим. Пане Михайло, дякую, що погодилися знову для наших глядачів наголосити на певних важливих речах, які відбуваються в Україні, особливо що стосується цифрової трансформації.
Вітаю, вітаю.
І знаєте, це вже не перше наше інтерв'ю з вами, не перше спілкування. І я сподіваюся, що не останнє. Чому? Тому що сьогодні та сфера, якою ви опікуєтеся, вона надзвичайно всепоглинаюча. Так? От ми говоримо про те, що нещодавно ви стали опікуватися освітою, наукою та технологіями, зокрема елементами трансформації. Є один цікавий проект, до речі, цьому проектові вже майже 2 роки, півтора, так? Називається це Brave1, якщо я правильно, Brave1 пишеться.
Так, да, Brave1.
Фактично, це грантова історія на розвиток певних інноваційних технологій, які стосуються військової справи. Причому я заходив спеціально на перелік умов на сайті Дія, аби подивитися, хто може подаватися на ці гранти, якого вони обсягу. Умова найголовніша, і повторюється кілька разів в цих пунктах, це те, що інновація має бути випробувана, власне, самими військовими.
Так.
Як це, в принципі, працює?
Я б сказав ширше, що Brave1 – це не тільки про видачу грантів, це взагалі про поєднання військових і бізнесу, стартаперів з цивільного сектору для того, щоб в цій синергії створювалася технологія, яка знищує ворога. І всі компанії, стартапи, інженери, вони реєструються на платформі Brave1, це онлайн-платформа. І після цього кожна технологія, про яку вони розповідають, якою вони займаються, вона оцінюється військовими, експертами, військовими, різними видами силами всіх сил оборони. І в подальшому ми проводимо безліч полігонів, де тестуємо ці технології. Ми даємо гроші, гранти безповоротні, це як допомога для розвитку, і потім багато-багато полігонів, де тестуємо. А потім обов'язково це тестування в бойових діях. І після цього технологія вже може бути закуплена державою. Ось таке поєднання бізнесу і військових, додавання фінансування, інфраструктури як полігонів, залучення експертів додаткових, комусь не вистачає інженерів, комусь не вистачає додаткового фінансування, комусь не вистачає впевненості, комусь не вистачає контакту з військовими. Тобто задача Brave1 – поєднувати ось військових і бізнес для створення проривних технологій. І тому 500 компаній, які займаються дронами, там більше ніж кілька сотень компаній, які займаються ребом, кілька сотень компаній, які наземними платформами займаються. Ну, але це не головна умова Я думаю, що тут ключове досягнення було в тому, що ми відкрили ринок для дронів, ребу, для ракет, для боєприпасів. Що значить відкрили ринок? По-перше, залишили державу без монополії, а тепер бізнес виробляє зброю. Зробили конкуренцію, знизили в 5 разів податки, прибрали велику кількість мит, різних документів від правоохоронних органів, перевіряючих органів. І сьогодні в Україні найкращі умови в світі для розвитку воєнних технологій. Найнижчі податки, найшвидші регуляції. Ти можеш швидко відкрити завод по виробництву боєприпасів, дронів, неважливо чого, держава тобі допомагає, швидко застосовуєш на полі бою. Технологія, яка не застосовувалася на українському полі бою, вона не має знаку якості про те, що вона залізобетонна і може бути ефективною.
Ну так, а держава має ще й потім закуповувати ці речі. Наприклад, у нас є виробники засобів радіоелектронної боротьби, РЕБів, українські компанії з хорошими розробками і з потенційним можливістю хороших об'ємів виробництва. Але наскільки я от у приватному спілкуванні чув, що немає завантаженості.
Звичайно, вже така кількість виробників і продуктів, що держава не встигає все закуповувати. Для цього залучаються кошти по різним моделям, в тому числі, коли інші країни фінансують виробництво в Україні. Для цього є там підтримка від Європейського Союзу, і бюджетні кошти використовуються. Тобто є, звичайно, що там нестача коштів для того, щоб інвестувати в цей напрямок, але все одно безпрецедентна кількість грошей витрачається на інвестується, можна так сказати, в військові технології на сьогоднішній момент в Україні. Тут виникає інше питання, це організація управління, це а що, які дрони саме потрібні, яка доктрина застосування, а які є найбільш ефективними. Для цього там впроваджуються різні системи по типу бали за знищену техніку, наприклад, які можна обміняти на дрони, для того, щоб якісно знати, що відбувається на полі бою. Тобто ми знаходимо постійно такі шляхи, як отримати більш якісні дані, щоб приймати якісні управлінські рішення. Але грошей точно потрібно більше, точно є велика кількість виробників, які цього потребують, точно ще потрібна краща комунікація від тих, хто закуповує, з виробниками. Ось, і я думаю, що ці інституції також будуть розвиватися і встигати за темпом розвитку інновацій.
Ну, я думаю, що так, що це окрема вже історія, яким чином потім виходити на об'єми реалізації, враховуючи свої там виробничі потужності. Ми ж говоримо про Brave1 як про можливість стартувати. Так, мінімальний грант, який можна отримати на свою розробку, це 500 тисяч гривень, а максимальний...
Так. І насправді гранти є від 5 тисяч доларів, є і 15, і 25. І я вам скажу так, що є гранти в сотні мільйонів, у нас є ракетна програма. Це була ініціатива, проект президента окремий.
Але це не публічна, мабуть, історія, так?
Ну, ми не можемо говорити, що за компанії, які ракети. Можемо сказати, що ракети, які можуть вражати ворога глибоко, і це крилаті ракети, і балістичні. Вони зараз в розробці, видані гранти на ці компанії. Взагалі ідентифіковано 19 компаній, які можуть виробляти ракети в Україні. Тобто я думаю, що якщо ми продовжимо фінансувати ракети так, як почали фінансувати дрони в свій час, боєприпаси для дронів, реби, То в напрямку ракет нас очікує бум, у нас буде велика кількість компаній, які виробляють. Але важливою умовою є продовження фінансування. І зараз ми бачимо, що президент бореться за те, щоб у нас були на це додаткові кошти. Він зараз переїжджає з країни в країну, веде перемовини з партнерами. Міністерство оборони постійно проводить низку зустрічей. Тобто весь уряд і президент працює над тим, щоб залучати додаткові кошти, тому що все-таки технології це, ну, вони коштують немаленьких грошей для бюджету.
Коли ви кажете ракети, я не знаю, чи можемо ми розкривати ці воєнні таємниці, але це йде мова про крилаті ракети. Якого гатунку технологія?
Є і крилаті ракети, є малої дії для збиття, наприклад, шахедів, там інших ракет. Є, звичайно, що проекти балістичної ракети. Це наша мрія – мати власну балістичну ракету, і не одну, і щоб була конкуренція. І це робив приватний сектор, в тому числі не тільки державний. Тобто важливою умовою є ще раз продовження фінансування цих програм, і все буде. Українські підприємці, вони можуть робити неймовірно.
Є така пов'язана історія якраз з Brave1, як я це розумію, Defense Tech. Тобто це такий перманентний, постійно діючий форум для нових розробників, для тих, хто хоче отримати гранти. Взагалі, як це працює? Тому що ми розуміємо, що є, коли Defense Tech може відбуватися вживу, і там це називається вже форум з інновацій, але от Defense Tech, який існує онлайн. От така історія.
Я думаю, це мається на увазі сама платформа, що Brave1 це як онлайн, так і офлайн платформа.
Сама платформа, так.
Але от ви з будь-якої точки країни ви можете онлайн зареєструватися, розповісти про свій продукт, і з вами зв'яжуться і допоможуть пройти всі етапи до отримання грошей, якщо ваша ідея має право на життя. Ось. А також є форуми, хакатони, які ми проводимо, різні змагання, офлайн ідей, пошуку ідей креативних і так далі. Наприклад, зараз відбувається якраз в Києві форум Brave1 Innovation, там, де приїхало кілька тисяч людей з усього світу, щоб дізнатися більше про українські інновації. Я, чесно, от нещодавно був там, ну, неймовірна атмосфера. Знаєте, виглядає, як з відео виглядала Мюнхенська конференція, але більш позитивна і більш оптимістична для України. Ось. І там люди з усього світу приїхали подивитися, представники 35 країн, приїхали подивитися, які інновації, куди можна інвестувати. Тому що в минулому році до 50 мільйонів, там 40, десь 50 мільйонів доларів було залучено українськими розробниками. Це тільки від іноземних інвесторів, це тільки що ми на радари зловили. Я думаю, що сума набагато більша. Ось, і зараз такий форум, неймовірний інтерес до того, що відбувається в Україні в технологічному напрямку. Я там зі сцени сказав, що якщо ваша технологія не буде випробуватися на полі бою в Україні, вона не має цього знаку якості для того, щоб можна було його продавати на весь світ.
І як це було сприйнято?
Супер сприйнято, всі це розуміють. В Україні все змінюється кожного тижня на полі бою. З'являється новий зв'язок, протидія цьому зв'язку, новий РЕБ, нові радари. Ну, тобто, з точки зору ідентифікації, враження, аналізу результатів, щотижня щось, якесь оновлення.
Україні потрібно серйозніше ставитися до математичної освіти нашої молоді, просувати дітей, робити математику відповідно цікавою і прикладною для більш глибинного розуміння цифрових процесів, які, в принципі, відбуваються в сучасному світі в 21 столітті.
Взагалі для розуміння, що відбувається в світі, да.
І це так, і найголовніше, ви тоді казали, що це стосується штучного інтелекту.
Явища.
І я так тоді зрозумів, що це ваша особиста позиція, розвиток цифрової освіти серед молоді в плані штучного інтелекту як дуже вагомої історії.
Так. Ну, це позиція мене як міністра, да, то я тут розділяю, дуже важливо, не особисто, тому що, але особисто також. Виходить так, що тут співпало, все це добре. Так, я вважаю, що STEM освіта, тобто математика, фізика, природничі науки, це все те, що, де потрібно нам зробити певні зусилля, щоб закохати дітей в ці предмети. У нас безліч крутих викладачів, освітян, вчителів, безліч, просто велика кількість, з очами, які палають. От я їжджу ж по школам, тільки в Запоріжжі був в підземних школах. Ну, тобто є люди з енергією, з знаннями. Нам потрібно зробити це, знаєте, нашою такою певною ідеєю національною, говорити про це, в медіа говорити, показувати приклади людей, які мають класну освіту STEM, які займаються математикою, фізикою, наукою, показати, як ці знання перетворюються в дрони, які збивають шахеди, або ці знання перетворюються в акустичні сенсори, які фіксують ракети, або в ракети, які дозволяють захищати нашу незалежність. Тобто потрібно показати, як це практично можна використовувати це знання і закохати дітей, щоб це стало сучасним, модним, щоб в Тіктоці було це, а не, скажімо, безліч мемів, які вбивають мозок людей. Ось. Тому ми зараз оновлюємо якраз профіль предметів ключових, в тому числі там, математики, природничих наук. І ми до кінця квітня закінчимо цю роботу. Хочемо вийти з публічною комунікацією до суспільства, щоб показати, як це працює. У нас там борд є, там Язовська є в цьому борді, є багато, тобто видатні математики українські. І ми оновлюємо програми по цим предметам, ми покажемо зразкові підручники і відкриємо ринок максимально, щоб цієї сфери, який контент можна створювати в цьому напрямку. Тобто я дійсно в це вірю, і подивіться, що робить Китай зараз. Він запустив за там мінімальні гроші модель штучного інтелекту, яка конкурує з OpenAI, в які вклали там десятки мільярдів доларів. Але Китай на це витратив менше часу, менше грошей. Але чому вони досягнули такого результату? Тому що школа така. Тому що вони багато вкладають в освіту, в STEM. Макао, наприклад, там певний регіон, місто в Китаї, другому місці в PISA рейтингу, і вискочили просто неймовірно. Тобто країни, які створюють інновації, вони повинні розвивати ці компетенції. Хочеться нам, не хочеться, але це майбутнє. І добре працююча технологія – це як магія. Тому люди, які вивчають фізику, математику, вони, можна сказати, займаються магією.
Ви наштовхнули мене на думку, ви згадали про те, що нещодавно відвідували з відрядженням Запоріжжя і зауважили, що ви побували в підземній школі. Це, наскільки відомо мені, третя підземна школа в Запоріжжі. Чи вже не те?
А ще цього тижня ще одна відкрилася, вже четверта.
Чи вже четверта підземна школа?
А ще буде до кінця цього року ще більше 10 шкіл, може і 20 буде в цьому році, але я думаю, більше 10, отак скажемо, щоб не обіцяти. Але я думаю, що може бути більше шкіл.
Не тільки в Запоріжжі, чи тільки в Запоріжжі?
Це тільки в Запоріжжі, але будуються школи по всій країні, при фронтових регіонах. До кінця цього року буде побудовано як мінімум 100 шкіл. Тобто в минулому році почали будуватися, в цьому продовжується. І в цьому році ще бюджет на будування цих шкіл для громад поступив. Тому задача максимально вивести дітей в офлайн. Знаєте, там неможливо стримати емоцію, коли ти бачиш там четверокласників, п'ятикласників, які вперше зустрілися взагалі офлайн. Тобто був ковід, потім повномасштабна війна, і вони от збираються і ніяковіють від того, що, знаєш, це ось клас, і вони бачать один одного.
Так, це як, якщо хочете, ціле покоління тепер.
Це неймовірні емоції. На жаль, що нам прийшлося з цією ситуацією стикнутися, але важливо вирішити цю проблему і вивести дітей в офлайн, в безпечні школи, зробити все, щоб компенсувати той час, коли вони навчалися онлайн, наздогнати там всі програми ключові, щоб діти отримали всі необхідні знання. Але я надихнувся людьми, можливо, як може працювати громада, це можливо.
Зараз, можливо, таке не досить компетентне уточнення, але в підземній школі є інтернет?
Звичайно, звичайно. І ще краще, ніж в наземній школі.
Дротовий, тобто це не Wi-Fi. Тобто це основне, так, зв'язок.
Так, звичайно, звичайно. Там...
Тобто це, я просто кажу, що коли ми кажемо про підземну школу, це не просто взяв, поставив собі полицю з книжками і дошку, на якій малюють.
Ні-ні-ні, там, по-перше, це школа, в якій може навчатися там і 500, і 1000 дітей. Це школа, яка виглядає як сучасна IT-компанія. Це школа, в якій велику увагу було приділено якраз повітрю, кондиціонуванню повітря. Тобто там повітря, ну, краще, ніж там, не знаю, тут, в цьому кабінеті, де ми знаходимося, де, можливо, ви працюєте. Тобто, <laughs> тому там реально повітря досить якісне, чисте, і школи будуються досить, скажімо, ефективно і правильно з точки зору там піклування про дітей.
Давайте більше тут не писати інтерв'ю тоді. Михайло Федоров був моїм співрозмовником, віце-прем'єр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, а також міністр України з цифрової трансформації. Дякуємо ще раз.
Дякую вам.